Що таке уплощення стопи, як це лікується і чи можна призначати носіння ортопедичних устілок? Правильна величина підйому стопи потрібна для амортизації при переносі ваги тіла на відповідну ногу. Забезпечується правильний підйом стопи роботою переднього великоберцового м'яза. Порушення іннервації в крижовому сплетінні призводить до гіпотонії переднього великоберцового м'яза і звід стопи уплощується. Лікується дана проблема проведенням ортопедії кісткового тазу, відновлення іннервації і нейром'язової реабілітації. На рахунок носіння ортопедичних устілок з супінатором при такій постановці стопи амортизаційний момент повністю відсутній. Носіння ортопедичних устілок категорично заборонено. Для лікування записуйтесь на прийом.